А, так, а що, мені в камеру дивитись? тобі в камеру савенятку. Тобі вже 10 років. Давай, нормально політаєш, Давай. Так, друзі, поїхали. Все, дуже вам дякую. <звісля> Клас, Клас, клас. <звісля> дякую. Вон, за, <звісля> вон, за, <звісля> зачекайте. Не зволікайте! Children Кінофест починається 30 червня. Там можна побачити кіно для дітей з усього світу та обрати найкращого. І реєстрації на безкоштовні покази в кінотеатрах десяти містах України вже відкрито. Можна трошки повільніше зустріти. Щоб, щоб потрапити на покази, реєструйся на сайті фестивалю. Також в нашому онлайн-кінотеатрі можна побачити ювілейну програму з переможцями за всі 10 років. Тож не зволікайте, це я вам говорю як музикант, кінокомпозитор, член Європейської кіноакадемії та амбасадор Children's Кінофесту. Полетіли.